В ефірі Evening News. У студії для вас працює Дарина Несторова. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. 20 мільярдів гривень, 30 років будівництва, 4 міських голови, безліч відтермінованих дедлайнів, десятки кримінальних проваджень щодо розкрадання сотень мільйонів гривень. Це все про столичний Подільсько-Воскресенський міст. Сьогодні там відкрили рух. Нині запрацювали 4 смуги. Утім, користуватися ними зможе лише спецтранспорт, автомобілі екстрених служб та автобусний маршрут номер 111. Разом із першими пасажирами історичну для міста подію побачили і наші журналісти.
Подільсько-Воскресенський міст почали будувати в далекому 1993 році. І ось нарешті роботи майже завершені. Чого від відкриття мосту очікують жителі міста і чи справді він вирішить транспортну проблему столиці, ми запитали у киян.
Мені дуже зручно, як людині, яка не має власного автомобіля, відкрила цей автобусний маршрут, і тепер я можу переміщатися на правий берег набагато приємніше, ніж якщо я б їхала через якийсь інший міст.
Это просто прекрасно, что в такое
Це прекрасно, що у такий важкий час є якісь позитивні емоції. Дякувати Богу, що цей міст, який будували впродовж 31 року, збудувався.
В такому напрямку, як зараз, то це костилі. Я не розумію, навіщо такий маршрут. В виняткових випадках, як в мене, з Лівобережної доїхати на правий берег на півгодини раніше, може, це добре, а так без Троєщини це не має ніякого сенсу.
Ну, відкрився й добре. Це ж був дуже довгий проект. Нарешті його завершили.
Ну, вже скільки мучилися, наконець зробили. Так що, я думаю, що для киян це буде найліпший момент, коли буде спілкування лівий і правий берег, що буде пряма дорога, що можна, скільки вже 20 років строїться цей мост, а зараз буде не дуже добре, що можна буде діставатися і заїжджати на робочі місця.
Подільсько-Воскресенський міст з'єднав лівобережні райони Воскресенка та Райдужний масиви з правобережним Поділом. Його протяжність більше 10 кілометрів. Переправа має полегшити трафік на інших мостах та страждання мешканців лівого берега, які у намаганнях дістатися центру міста стоять у заторах по кілька годин. Утім, кияни радіти не поспішають. Кажуть, навряд чи нова переправа вирішить проблему заторів, зокрема через невдалу розв'язку на Подолі.
А як ви вважаєте, відкриття мосту вирішить проблему з заторами?
Я думаю, ні.
Навряд чи, тому що Поділ і так <clears throat> перенавантажений, і якщо велика кількість машин піде по тим дорогам, то ситуація буде, ну, дуже погана.
Я сподіваюся, що вирішить питання, тому що з Троєщини це постійно можна засняти, постійна проблема.
Ой, мені здається, що ж в Києві з заторами нічого не вирішить, ніякі питання. Вони тут завжди.
Ага, дякую.
За 30 років Подільсько-Воскресенський міст став справжнім пам'ятником довгобудам корупції та хибним надіям. Важко порахувати, скільки разів кожен мер обіцяв відкрити міст. Зокрема, у 2020-му чинний очільник столиці Віталій Кличко щонайменше 4 рази обіцяв завершити зведення переправи до кінця року. У 2021-му столична влада продовжила будувати і обіцяти. І знову клялася пустити автомобілі мостом вже до кінця року. Завершенню робіт щось постійно заважало. Брак фінансування, погодні умови, ковід, нові кримінальні провадження через корупцію. Роботи на Подільсько-Воскресенському мосту ще не завершили. Залишилось лише добудувати дорогу до Троєщини. А поки її немає, столична влада вже обіцяє метро.
Це перший крок до наступного суперважливого для мешканців міста етапу – метро на Троєщину. І частина його станцій вже існують. Вони знаходяться на нижньому ярусі Аркового мосту, а далі метро має піти під землю.
Що мешканці Троєщини побачать швидше – дорогу чи метро? Залишається лише здогадуватись. Утім, кияни сподіваються, що нову гілку метро зведуть швидше, аніж Подільсько-Воскресенський міст.
На честь відкриття Подільського мосту будівельний кран на Позняках вирішив повторити долю свого легендарного старшого брата Захарія. Та оскільки Дніпра поряд не було, то плавати став у стихійній калюжі від прориву водогону. Адже коли падав, кран пошкодив світлову опору, електромережу та систему водопостачання. Внаслідок цього вулиця Ревуцького буквально перетворилася на річку. Рух нею довелося зупинити, утворилися затори. Столична адміністрація й далі збирається виділяти мільярди на інфраструктуру. Перша заступниця голови постійної комісії Київради з питань бюджету Лілія Пашинна зазначає, при формуванні бюджету між тими, хто хоче фінансувати дороги, і тими, хто хоче виділяти більше на армію, точиться справжня боротьба.
Перебуває проект бюджету на розгляді в комісії, але це ще не прийнятий бюджет. І наразі більше тисячі поправок є до нього. Я, ну, дійсно, там будуть намагатися зберегти максимальне фінансування доріг, нових розв'язок, Я так передбачаю. Але в той же час ми зі своєї сторони будемо намагатися збільшувати фінансування наших військовослужбовців, наших частин, кошти на їхню реабілітацію і такі більш реальні речі для сьогоднішніх днів.
Останнім часом столичним забудовникам щастить. Коли місто не дозволяє зносити історичні пам'ятки заради будівництва, на них чомусь трапляються пожежі. У Подільському районі горіла садиба 19 століття, яку раніше безуспішно намагалися передати під зведення офісного центру. Мова про садибу Афіногена Луньова на Ярославській 8. Будинок у стилі неоренесанс був зведений у 1880 році. Пожежу гасили 1,5 години, вогонь встиг пошкодити фасад і внутрішні приміщення пам'ятки. Співголова депутатської групи «Відновлення України» Максим Єфімов написав у Фейсбуці про складання повноважень депутата Верховної Ради України. Фото заяви поки не опублікував, але її мають розглянути на наступному засіданні парламенту. За час каденції Максим Єфімов запам'ятався тим, що став фігурантом розслідування «Української правди» «Батальйон Монако». Журналісти зафіксували спільний переліт нардепа з міським головою Краматорська Олександром Гончаренком. Чартерним літаком вони рушили з польського Жешува до Ніцци у березні цього року. Щодо роботи депутата Єфімова у парламенті, то з серпня 2019 року він підготував 12 запитів, 7 разів виступав із трибуни парламенту і прогуляв більше половини засідань – 93 зі 176. У 2018 році «Економічна правда» писала про зв'язок Максима Єфімова з родиною Януковича, зокрема його сином Олександром. Тоді Єфімов придбав у Януковича-молодшого та його партнерів понад 60% акцій «Донбасенерго». Також, за інформацією «Економічної правди», одним з ключових активів Єфімова був завод «Енергомашспецсталь», який він контролював в ситуативному партнерстві з російською державною групою «Росатом». Із першими серйозними снігами в київському зоопарку розпочалося велике переселення пеліканів до теплого зимового вольєра. У звіринці кажуть, домовитися з кожним поважним птахом перейти до нового будинку було непростим завданням. Тому переїзд проводили в кілька етапів. Відтепер родина з 16 рожевих та 4 кучерявих пеліканів має змогу зігрітися в просторих апартаментах. До їхніх послуг басейн для плавання, насісти з великих колод і доріжки для піших прогулянок. Склали для пернатих й особливий зимовий раціон. У ньому карасі й невелика морська риба. Нове житло пеліканів одразу біля центрального входу, тож саме цим величним птахам тепер довірено першими зустрічати відвідувачів зоопарку.
Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому у мене все. Для вас працювала Дарина Несторова. Побачимось.